Військовослужбовці зведеного загону повітряних сил повернулися із зони АТО. Два місяці вони виконували завдання в одній з найгарячіших точок у районі Авдіївки та Донецького аеропорту. Героїв зустрічали однополчани та рідні.
На протязі двох місяців особовий склад не раз підвергався обстрілам з важкої артилерії, стрілецької зброї, вступав в бій з диверсійно-розвідувальними групами противника, але вийшов з честю і виконав свої завдання.
На жаль, під час виконання завдань п'ятеро військовослужбовців загинули, ще п'ятеро зазнали важких поранень. Товариші хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих.
Благодаря цим людям, благодаря цим людям ми, так сказати, живемо в країні, нормально діти ходять в школу, нормально ходять і люди працюють, і не їздять ті уроди на БТРах, на танках по нашій землі.
Хлопці пригадують, кожен день чергування був непростим. Щодня обстріли, неймовірне нервове напруження. А за сотні кілометрів переживали за своїх дітей батьки. Коли була можливість, бійці телефонували з передової, щоб їх заспокоїти.
Розмовляєш, і рядом кулемет строчить, міни рвуться. Та. Як там? Та нормально.
Нарешті офіційна частина завершилась. Квіти, сльози, обійми, радість і щирі слова. Рідні не приховують почуттів, адже за час розлуки навчилися більше цінувати один одного.
Дуже чекав. Я за ці два місяці дуже виріс, мені здається, і я, в мене багато зараз вражень. Я не знаю навіть, що сказати.
Просто відпочити хоча б декілька днів, а потім далі служити.
Емоційний прийом воїна влаштували волонтери. Два місяці тому вони відряджали хлопців на війну, підтримували як могли, посилали найнеобхідніше на передову, зустрічали по-домашньому з пиріжками і полуницями. Вдячні бійці вручили благодійникам прапор, привезений з АТО.
Це бойовий прапор, звідти, розумієте, він там набагато дорогоцінніший, ніж подяка, грамота, підписана там мером чи там адміністрацією районною.
А хто як не ми, в першу чергу. Ми повинні допомагати, як, як сказав мій чоловік, нашим хлопцям, нашим мужчинам. Щира їм велика подяка, що вони це захищають нас.
Після короткого перепочинку хлопці готові знову охороняти спокій своїх родин, допоки на Україні не запанує мир. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Че.